Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт консервованої кукурудзи. Очищену кукурудзу поміщаємо у каструлю, заливаємо водою та варимо 40-60 хвилин, в залежності від спілості кукурудзи. Дістаємо кукурудзу з води охолоджуватись. Воду виливати не потрібно. Далі ножем або вручну, кому як подобається, відділяємо зерна кукурудзи. У каструлю проціджуємо воду, в якій варилась кукурудза, і готуємо маринад. На літру води 1 столову ложку солі та 3 столових ложки цукру. Доводимо до кипіння. Засипаємо зерна кукурудзи в баночки, так, щоб до верху залишалось приблизно 2 см. Та заливаємо гарячим маринадом. Накриваємо кришками та ставимо у підігріту воду стерилізуватися на 1 годину. Потім закатуємо кришками та перевертаємо до охолодження. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.